Зупиняємося і постійно отримуємо новинки. Боже, я дуже люблю ось такі речі. Подивіться, вручну в'язане макраме, костюм 42, 44, 46, 48, розмірний ряд. З правильним В-вирізом. Подивіться, як в'язані шнурком оці вузли макраме, вони будуть при ходьбі ось так от рухатися, додасть такої динаміки образу. І має зав'язку, це штивний, якісний, дуже класний льон, який не мнеться. Бачите, от я його зминаю, він не мнеться. По штанах. Вони розширені донизу, ну, тобто не сильно широкі, вони скоріше прямі, на гумці, мають дві кишені. Сама туніка тільки лише має зав'язочку і орієнтую вас по ціні. Ціна в нас 2900. Дуже класна ціна за авторський класний дизайнерський костюм. Розміри повномірні, тож пишіть дівчатам в Директ, вони вам підберуть ваш розмір, зроблять додаткові заміри ось тут, довжину. Пишіть просто свої заміри, і вони вам підберуть.